У Миколаєві в Д Т П загинув заступник командира першого батальйону сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади Артур Кошапов. Трагедія сталася напередодні пізно ввечері. Свідки розповідають, військовий позашляховик, за кермом якого був майор, несподівано виїхав на зустрічну смугу, протаранив зерновоз і вже після цього врізався у стовп. З АТО чоловік приїхав буквально на кілька днів на похорон своєї маленької доньки. Десантники, які одразу зібралися на місці загибелі майора, кажуть, аварію спричинив інший водій, а їхній командир лише намагався уникнути зіткнення.
Он ехал, уже как мы опросили свидетелей, ехал с моста, вы- выехал велосипедист, он вильнул, ударился в КАМАЗ и вылетел, ударился в столб. Ну, впоследствии вылетел из машины и, и погиб.
Артуру Кошапову було двадцять сім років. В бойових діях на Донбасі він брав участь від самого початку. Починав із заступника командира роти. Захищав Донецький аеропорт. У лютому президент нагородив його орденом Богдана Хмельницького.